Привіт, мої любі українці! З вами адвокат Ігор Липявка, і зараз я вам розповім про 9 речей, які заборонено робити відразу після ДТП. В ДТП ви можете потрапити в будь-яку мить. Це не проблема. І ось коли ви потрапите в це ДТП, оце відео має бути для вас як візитна карточка під козирком транспортного засобу. Оскільки саме це відео сьогодні врятує вас від значних фінансових витрат у разі ДТП, це як мінімум, а як максимум врятує вам 10 років позбавлення волі. Тому подумайте, є сенс зберігати це відео чи ні. І, до речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Перше, що не треба робити після ДТП, це тікати з місця ДТП, оскільки орган досудового розслідування, слідчий, а тим паче суд будуть вбачати в цьому обтяжуючу обставину. І якщо у простому випадку ви б отримували умовний строк, то якщо ви втічете з місця ДТП, ви отримаєте реальний срок. Іноді водій думає, та зараз я уїду, мене ніхто не знайде і все нормально минеться. Ні, так зараз не буває. Сьогодні камери відеоспостереження приведуть ваш транспортний засіб у певний квадрат, і слідчому сьогодні по номеру телефона взагалі не проблема встановити, хто був водієм транспортного засобу, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Є ще друга причина, чому не можна тікати з місця ДТП. Тому що в ДТП обов'язково буде потерпілий. Якщо той потерпілий отримав тілесні ушкодження, які можуть призвести до смерті, то ваші дії, коли ви будете тікати, будуть розцінюватися як залишення цієї людини в небезпеці. І тепер уявіть собі, якщо в цьому ДТП немає вашої вини. От з'ясується потім, що ви діяли в рамках правил дорожнього руху, а винен саме ваш опонент. Тоді ви були б звільнені від кримінальної відповідальності. А якщо ви людину залишите в небезпеці, то вас засудять за статтею 135 Кримінального кодексу України – залишення в небезпеці. Тому ніколи не тікайте з місця ДТП. Друге, що не можна робити відразу після ДТП, це вибирати пасивну позицію по відношенню до потерпілого. Уявіть собі ситуацію, що ви потрапили в ДТП, сидите в салоні свого транспортного засобу і бачите, як потерпілий практично вмирає від тілесних ушкоджень. Але ви не просто не виходите з салону свого автомобіля, а не викликаєте швидку, не надаєте якусь першу медичну допомогу, не цікавитесь здоров'ям вашого опонента.
Такі дії розцінюються як залишення людини в небезпеці. І це не тільки при ДТП, це в будь-якій іншій життєвій ситуації, коли людина вмирає, а ви вибираєте пасивну позицію, це може призвести саме до кримінальної відповідальності. І як ви вже зрозуміли з першого пункту, що за таку бездіяльність може настати кримінальна відповідальність, знову ж таки передбачена статтею 135 Кримінального кодексу України. Тобто ви зрозуміли, що друге, що не можна робити відразу після ДТП, це займати пасивну позицію.
Третя помилка, яку нельзя робити відразу після ДТП.
Якщо у вас є відеореєстратор і на ньому є відображення цього ДТП, яка сталася, в жодному разі це відео не можна передавати слідчому до приїзду адвоката. Таке буває, що якщо трапилось ДТП, спочатку приїжджає слідчий і питає, а у вас є реєстратор? Ви кажете, є, а дайте відео. На. Оце і є помилка номер 3. Тому що ви не знаєте, на чию користь це відео спрацює. Добре, якщо на вашу. І ви будете впевнені, що ви не порушили правила дорожнього руху. Але в більшості випадків водії дуже сильно помиляються щодо своєї непричетності до ДТП. І тоді отаке відео стане саме доказом, який може заграти проти вас і призвести до того, що ви можете отримати реальний строк позбавлення волі. Тому перше, що треба зробити після ДТП, це виняти флешку і передати її своєму адвокату, не слідчому. І тільки після ретельного вивчення всіх обставин ДТП, після того, коли ви з адвокатом оберете свою правову позицію, тільки можна прийняти рішення, долучати цю флешку до матеріалів справи чи не долучати. Долучити цю флешку ви можете в будь-яку мить, як на стані досудового розслідування, так можете долучити і на стадії судового розгляду. Тому це не проблема долучити флешку, ви завжди це встигнете зробити. Тому запам'ятайте, третє, що не можна робити відразу після ДТП, це давати флешку з відеореєстратора слідчому. Четверте, що заборонено робити відразу після ДТП, це стирати відео з відеореєстратора. Є такі реєстратори, які пишуть не на карту пам'яті, а пишуть на внутрішню свою пам'ять. В такому разі краще візьміть сам реєстратор і передайте його своєму адвокату, так само як в третьому пункті. Тому що через декілька днів може з'ясуватися, що вашої вини в ДТП нема, хоча ви з самого початку думали, що ви в ДТП винуватий. Але буде мало доказів, які зможуть довести, що ви не винуваті в ДТП. І саме на цьому відео можуть міститися ці самі докази. Тому ніколи не стирайте відео з відеореєстратора.
П'яте, що суворо заборонено робити відразу після ДТП, це пропонувати опоненту вирішення питання на місці в стилі «а давай порішаємо». Ваші слова будуть інтерпретовані опонентом як визнання вини. Ви з самого початку таким чином визнаєте свою вину, але це відбувається на ейфорії. Ви ще не знаєте, чи є 100% вина в ДТП, чи немає. І потім, якщо з'ясується, що вини в ДТП нема, а ваші слова вже «а давай порішаємо» будуть зрозумілі для слідчого і для всіх інших учасників цього ДТП як визнання вини з самого початку. Тому ніколи в житті не рішайте питання на місці. Ви їх завжди можете порішати на будь-якій стадії досудового розслідування і навіть в суді. Повірте мені, якщо ви прийдете на підготовчій стадії судового розгляду і вирішите всі питання з потерпілим, у вас буде все окей. Тому ніколи не пропонуйте опоненту вирішувати питання відразу на місці ДТП. Шосте, що заборонено робити відразу після ДТП, це залишити транспортний засіб, піти і до приїзду поліції випити спиртні напої або вжити якусь наркотичну речовину. Тому що саме за такі дії відповідальність передбачена ще більше, ніж ви просто будете їхати в стані сп'яніння. Да, я розумію, що якщо ви їдете в стані сп'яніння і потрапляєте в ДТП, а потім слідчому пояснюєте, що це я вживав вже після того, як в ДТП потрапив, поки вас чекав. Але це не працює, тому що законом чітко передбачено, що якщо людина вибирає таку версію, відповідальність за це набагато вища, чи ви просто будете в стані сп'яніння під час ДТП. Розумієте, в чому фішка? Тому ніколи не вибирайте позицію, що ви вживали заборонені речовини відразу після ДТП до приїзду слідчого. Сьоме, що я категорично не рекомендую робити, це слухати поради своїх авторитетних друзів, які не пов'язані по життю з ДТП жодним чином і ніколи не були пов'язані. Да, я розумію, що у кожного з нас є якісь друзі, з якими ми можемо порадитись, але ви маєте розуміти, що знання вашого друга не є спеціальними знаннями в сфері ДТП. І іноді такі поради можуть призвести тільки до гірших наслідків. Тому якщо вже і отримувати пораду, то пораду треба отримувати від адвокатів профільних, які займаються ДТП, від бувших слідчих. Можливо, у вас є діючі якісь слідчі, які займаються ДТП, і ви можете йому позвонити будь-яку мить. Прокурорів, які займались ДТП. Тобто людей, специфіка роботи, яка по життю пов'язана з дорожньо-транспортними пригодами. Восьме, що не треба робити відразу після ДТП, це переставляти свій транспортний засіб з місця ДТП кудись у інше місце.
Навіть якщо буде на то причина. Єдине, коли це можна зробити, це якщо там їде швидка допомога, яка рятує життя людини і не може проїхати, то тоді дійсно можна від'їхати, пропустити швидку і транспортний засіб повернути на місце. Чому? Тому що слідчий буде трактувати цю дію як таку, що ви намагалися спотворити або знищити будь-які докази по цій ДТП. А це є дуже серйозним аргументом. Навіть коли обирають запобіжний захід, слідчий суддя завжди враховує, чи може особа спотворити або знищити будь-яку з речей та документів. І людині можуть навіть обрати СІЗО або домашній арест. А вам це треба. І останнє, дев'яте, те, що суворо заборонено робити після ДТП. І саме це робить більшість з вас. Знаєте що? Це коли відразу після ДТП, ще до приїзду вашого адвоката, на місце приїжджає слідчий. І ви підходите до цього слідчого і починаєте усно розповідати все, що було і чого не було. Просто розповідати, що тільки можна. Багато говорити. Коли слідчий приїжджає на місце ДТП, саме ваші перші слова і будуть основою вашої правової позиції. І слідчий вже буде сприймати всі обставини так, як ви йому скажете вслух. І все, що ви потім будете писати в протоколах допитів, змінювати свої покази після того, як поспілкуєтеся з адвокатом, це вже все не буде мати такого значення, як те, що ви скажете слідчому в усній формі. Тому ніколи в житті не спілкуйтеся зі слідчим, поки ви не поспілкуєтеся зі своїм адвокатом і не виберете хоча б першочергову правову позицію. Отже, ми зараз з вами розглянули 9 речей, які заборонено робити відразу після ДТП. І я сподіваюся, що зараз вам ці речі дійсно стануть у нагоді. Якщо так трапилось, що у вас досі немає адвоката, я вам наполегливо рекомендую записати зараз мій номер телефона і положити візиточку у кишеню. Або просто запишіть його в свою телефонну книжку. Тому що, ще раз повторюсь, ви самі не знаєте, коли мій телефон стане вам у нагоді. Також рекомендую вам зайти на мій сайт, оскільки саме на моєму сайті є купа інформації для водія. І ця інформація настільки корисна, що вам іноді може не знадобитися адвокат, і ви самі себе зможете захистити. Так само підписуйтесь на телеграм-канал, напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте ще якісь речі, які не потрібно робити відразу після ДТП. Ми вивчимо ці речі і обов'язково маємо їх обсудити в коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо не сподобалось, дійсно дізлайк, і залишайтесь на моєму каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.